Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам цілий день з мого харчування на сушці. Це незвичний формат, але давайте подивимось. Сьогодні четвер, і до кінця сушки залишається фактично три доби. Тобто три доби до фотосесії я все ж таки вирішив вам це все зняти. Дивіться, зараз шоста тридцять чотири, я не знаю, чи там буде видно, але шоста тридцять чотири ранку, вже на сім сорок п'ять в мене сьогодні перше персональне тренування в залі. І хочу показати вам свій сніданок. Власне, сніданок у мене тут сімдесят п'ять грамів кукурудзяної крупи, тридцять грамів арахісової пасти натуральної, порція протеїну і три таблетки цукрозаміннику. Це виходить в мене така каша, якою я снідаю. Дуже люблю цей сніданок, бо він солодкий. Він мені дуже подобається. Ну і, звичайно, тут в мене двісті п'ятдесят мілілітрів води. Зараз в мене фаза, коли я напиваю воду, щоб злити її перед фотосесією, тому зранку намагаюсь засунути в себе сімсот п'ятдесят мілілітрів води. Ось, і сьогодні я хочу показати вам всі прийоми їжі, реальні прийоми. Намагаюся все зняти, нічого не пропустити. Тобто відео я сьогодні знімаю двадцять сьоме липня. Скоро літо закінчиться, до речі. Ось. Так що такий ось сніданок досить об'ємний і, як я вже сказав, це один з моїх улюблених прийомів. Ну і як ви бачите, я ще просто сплю, тому що все-таки шоста тридцять шість ранку і я ще не прокинувся. Тому сніданок такий. Далі в мене буде обід. Обід планую десь о першій годині дня. І зараз подивимось. Ну що ж, я повернувся. Зараз у нас на годиннику, не знаю, чи буде вам видно, але дванадцята п'ятдесят два. Я вже потренував в залі, завершив свою персональну роботу в залі. Зазвичай я треную в залі зараз небагато. Це від трьох до п'яти годин на день і тільки зранку. Тому, якщо ви хочете записатись до мене на персональне тренування, знайте, що на даний момент запису немає, і коли він буде, я не знаю. І тут в мене буде другий прийом їжі, точніше, між першим і другим пройшло вже біля шести годин. За цей час я випив води, десь літра два, тому що я зараз напиваю воду, випив одне еспресо і з'їв тільки що пів яблука, це я не знімав. Тут в мене що? Тут в мене куряче стегно, я його піджарив на грилі.
І трохи картоплі. Трохи в мене тут сто грамів картоплі звареної і десь чотириста п'ятдесят грам курячого стегна. Воно таке коричневе, тому що, тому що я його піджарив. Люблю зажарене м'ясо. І додав трохи гірчиці. Ось це буде мій фактично повноцінний другий прийом. А так як зараз у мене майже закінчується моя сушка, тобто сьогодні четвер, завтра п'ятниця, завтра я вже починаю завантажуватись вуглеводами. І сьогодні фактично останній день, коли я п'ю п'ять-шість літрів. Завтра кількість води буде зменшена. І завтра десь в обід з першої або другої години я починаю завантаження. Буду їсти жирну і суху їжу для того, щоб вивести воду. Ну і, звісно, наповнитись, тому що в суботу вечір у мене фотосесія. І фактично я не можу попасти в форму останні два роки. Сподіваюсь, цього року в мене все вийде. І, можливо, я вам навіть це все покажу. Так що, друзі, другий прийом. Стосовно, до речі, ви часто питаєте, скільки калорій я вживаю, не рахую калорії. Стосовно Б Ж В, дивіться, жирів у мене один-півтора грами на день на сушці зараз, коли я на дієті. По білку приблизно два з половиною-три грами білка, тобто я спокійно за один раз з'їдаю пів кілограма м'яса. Я їм так багато, тому що я просто голодний. А вуглеводів практично немає. З вуглеводів у мене сьогодні було сімдесят п'ять грамів крупи зранку, сухої крупи. І зараз я зварив за один раз двісті грамів картоплі. Тут в мене сто грам і ще буде на третій повноцінний прийом ще сто грамів картоплі. Вуглеводів мало, я голодний, тому що я на наборі можу їсти десь ну, шістсот-сімсот грам сухої крупи, що ми скоро побачимо, тому що скоро я почну набір. Скоро це як сушка закінчиться, так одразу це буде плавно. Тому якось так, я орієнтуюсь на кількість їжі. Тобто на своїй сушці я не орієнтуюсь там на якісь калорії, на Б Ж В. Я стандартно тримаю білки два плюс грами на кілограм, жири в мене від одного до півтора. Я особисто дуже люблю жири, люблю горіхи, люблю таке жирне м'ясо. Ну, а вуглеводи кожен тиждень зменшуються. І так як на цьому тижні фактично скільки? Скільки в мене вуглеводів на цьому тижні? Десь дев'яносто-сто грамів вуглеводів, це для мене дуже мало. Але якось ще живу. Напевно, мене рятує те, що я дуже багато зараз персонально не працюю, тому що в мене були сушки, де я персонально тренував зранку до вечора, з сьомої ранку до десяти вечора. В мене там було десять-одинадцять персональних тренувань в день. Моє тренування, кардіо, пішки на роботу, пішки додому. І це була жесть. Або коли я працював на заводі по вісім годин, хоча в мене не була важка робота, але Це була моя перша сушка, перша сушка з тренером. Я тоді працював на заводі і, чесно кажучи, на останньому тижні в мене було всього лише сімдесят грам вуглеводів, тобто сто грамів крупи. І я ходив просто такий ледве живий. На цьому все. Повернемось з вами до третього прийому. Так, друзі, повертаємось. Зараз сімнадцята п'ятдесят вісім. Не знаю, чи там видно, чи не видно. Але сімнадцята п'ятдесят вісім це в мене вже третій повноцінний прийом їжі. І тільки що ще перед цим я поїв горішки. Це був мигдаль, солений тридцять грам. Тому що це жири, які входять. Що в нас тут? У нас тут вода. Це вже десь четвертий літр іде, або п'ятий. І тут в мене така страва, я б сказав, що це свого роду лінивий бограч. Ось, важко показати, бо воно зараз виллється. Це типу суп. Я зараз покажу вам. Нахилю трошки. Це типу суп, бачите? Ось. Що сюди входить? Тут телятина, картоплі сто грамів, капуста пекінська, капуста брюссельська, ще якась капуста, гриби, чотириста грамів телятини, трохи моркви, трохи цибулі, трохи перцю і трохи такої стручкової фасолі. Ось. Це виходить мій третій прийом їжі. І я думаю, сьогодні буде ще один прийом, це буде чисто м'ясо, тому що вуглеводів фактично в мене більше немає, тож це буде чисто м'ясо, там, м'ясо з салатом. Ось. Як я вже казав, калорії я не рахую. І чому це можна на сушці? Дивіться, тому що тут нічого немає. Тут чотириста грам телятини. Я взяв телячий шашлик і піджарив його без олії на пательні. Додав туди заморожені овочі, порізав туди гриби, дав туди пекінську капусту, дав спеції, сіль і залив все водою, і воно, виходить, варилося в пательні. Потушив, потушив і на смак це реально як бограч. Я вже їм це цілий тиждень. Тут сто грамів картоплі, вуглеводів практично немає, овочі і м'ясо. Я сам в шоці, що я придумав такі кулінарні шедеври. Якщо вам буде цікаво, буду знімати рецепти, буду знімати, як я готую. Ось. На цьому все. Йдемо дивитись, що буде в кінці дня. Всім доброго вечора. Я вже сів, розлив воду на телефон. Це буде останній прийом їжі. Зараз в нас, дивіться, двадцята сорок шість. Це в мене виходить вже четвертий повноцінний прийом їжі. Що в мене тут? У мене тут водичка. Це вже десь п'ять з половиною шість літрів я випив. Тут в мене триста п'ятдесят грам телятини, це просто котлети з фаршу, там просто спеції і телятина. І два цілих яйця. Ось це все, ось так воно виглядає. І на сьогодні, в принципі, по їжі все. Я все вам показав, все розказав. Єдине, це зараз жінка замовила собі суші. І так як загрузка в мене починається завтра до моєї фотосесії, то поспілкувавшись з деякими досвідними тренерами, атлетами, вони сказали мені, що я взагалі мав почати грузитись вже сьогодні, але правильною їжею, тому жінка трохи замовила собі суші. І ось сьогодні, там скільки, дев'ять штучок суші, це я ще додам до свого меню. Це типу таке маленьке завантаження, тому що я зараз повністю пустий, трохи там якісь вени видно. Форма, в принципі, непогана, так як багато води зараз п'ю, вода зливається добре. І, в принципі, якщо вийде зробити гарну форму, розкажу, як я завантажувався повністю і як я зливав воду зараз до фотосесії. Ну і, звичайно, якщо вам це буде цікаво. Тому пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок мого харчування. Пишіть, що в мене дуже багато білка, дуже багато білка в раціоні. І я хочу сказати, що я просто їм його, тому що я голодний. Не тому, що мені треба набирати таку кількість. Я просто голодний, а м'ясо, воно тому і голод. У мене був період взагалі, коли в день я їв біля двох з половиною кілограма. Там була курка, як і індюшатина та риба. Зараз в мене десь півтора кілограма м'яса в день. Так що це все, що ще розказати. Дякую, що дивились цілий день з мого харчування на сушці. Якщо відео збере хорошу активність, скоро почнеться набір, і я зніму для вас цілий день свого харчування на наборі, розкажу, покажу і так далі. Можливо, буду знімати рецепти. Знову ж таки, якщо це буде цікаво, якщо я побачу, що це актуально, якщо такі от відоси, де я сижу, вам тут розказую, показую свою їжу, розказую свій такий лайфстайл, буде цікаво, то будемо знімати. Це просто пробно. Мені особисто цікаво було зняти це відео, щоб через кілька років поглянути, як я тоді харчувався, як я харчувався на сушці, тому що наші погляди змінюються, і це дуже цікаво спостерігати, який ти був раніше. Також, друзі, хочу вам нагадати, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, або ви хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Instagram або Telegram, всі посилання є внизу під даним відео. Та дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані, пишіть свої думки і зустрінемось з вами у нових відео.